У ЦВК розпочався підрахунок голосів, але відповідно до результатів екзит-полів до парламенту проходять 7 партій. Порушень, які б суттєво вплинули на результати позачергових виборів до Верховної Ради України, ЦВК не зафіксувала. А у Північній Америці голосування на виборах у Верховну Раду ще триває. Дільниця у Вашингтоні ще працюватиме 4 години, а останньою з усіх закордонних дільниць свою роботу закінчить Сан-Франциско. Загалом у закордонному виборчому окрузі голосування пройшло у 72 країнах, де було відкрито 112 виборчих дільниць. Усього у списки виборців там було включено майже півмільйона українців. Традиційно явка на виборах за кордоном не перевищує 10%. За тим, як проходили українські вибори в американській столиці, спостерігала Тетяна Харченко.
Українцям, які голосують у Вашингтоні, цього разу, щоби зробити вибір, довелося долати перешкоди. З самого ранку в місті почався військовий марафон. Поки ветерани і солдати показують свою загартованість, українські виборці шукають, як дістатися до дільниці. Значну частину вулиць блокує поліція, але попри це посол України в США сподівається на високу явку.
Це приблизно буде до 10%. Є питання великих відстаней, є питання, бачите, сьогодні був марафон, трошки нам затримав ситуацію. От, але це непоганий показник.
З чотирьох виборчих дільниць, які існують у Америці, ця у виборчому окрузі Колумбія є найбільшою. Тут можна голосувати з понад 20 штатів. Українці можуть приїжджати голосувати до цієї дільниці навіть з Аляски. Але сьогодні переважно люди приїжджали з самого Вашингтону, з Флориди і з Огайо.
Всього в США 50 тисяч українських виборців, з них в Вашингтоні зареєстровано 6,5 тисяч. Ольга з Дніпропетровська, котра ось уже рік живе у Вашингтоні, голосує однією з перших. Щоб зробити це, вона прокинулася о 6 ранку і їхала до дільниці трьома автобусами. На відстань не скаржиться і вірить, її голос впливає на результат.
Ніхто не вправі говорити, яка в нас влада, якщо людина не приходить, не віддає свій голос, але просто критикує.
Група виборців із Огайо прибула із запізненням. Автобус з українцями довго шукав парковку через той самий марафон. Довелося навіть співати водієві пісень, щоби той після довгої дороги не заснув. А от пан Ярослав навіть подумував пробігтися разом з учасниками марафону, але жінка його завернула.
Ви знаєте, він все завжди бігає і потім змучений, бо він таки пенсіонер.
Не до жартів Юрію Кучерову. За право на вибір він заплатив $300. Саме устільки українцю обійшлася дорога з Флориди до Вашингтону. Але він переконаний, це було того варте і хоче, щоб настав мир.
Я искренне надеюсь, что
Я щиро сподіваюся, що в Україні закінчиться війна, тому що я теж офіцер запасу, у мене повістка вдома, і, якщо чесно, я не дуже хочу іти воювати. Тому я все ж таки сподіваюсь, що конфлікт у східній частині України закінчиться, і ми будемо жити у мирній країні, яку ми будемо відбудовувати і розбудовувати.
Заради миру під стінами самої виборчої дільниці активісти збирають гроші на допомогу українським госпіталям і армії. Виборці розпитують і цікавляться, і майже від кожного звучить одна думка: яким би не був результат виборів, аби лиш настав мир. Тетяна Харченко, Голос Америки.